Тестую дитячу палітру тіней. Це ось така новинка від Magic Studio, яку я замовила в Чудо Острові. Лінійка Дике Сафарі. Просто подивіться на цей розмір, наскільки багато косметики. Це моя дитяча мрія, та й зараз я не відкажусь від такого набору. Саме головне свочі – те, через що ми зібралися. Шимерні відтінки – це просто рай, подивіться, є в різних кольорах і які вони гарні, які пігментовані. Дуже подобається ось цей срібний колір, пропоную його одразу нанести на очі. Ну яка краса! Щодо матових відтінків, темні та яскраві вони пігментовані, світлі не такі пігментовані, але мені здається, це нормально. Не забуваємо, це все ж таки дитяча косметика. Тут я захотіла протестити помади, є різні відтінки, як бачите. Чомусь цей колір мені нагадав Black Honey, тому вирішила використати його, але по ітогу вийшов якийсь Pink Honey. Яскраво я зазвичай такими не користуюся, але по текстурі мені подобається і класно, що немає взагалі ніякого запаху. Я вважаю, що це ідеальний подарунок для дитини, особливо якщо подобаються ось такі б'юті штучки. Для дорослих це також добрий варіант. Подивіться на ці відтінки, вони на будь-яку подію. Моя думка, що це добра палітра, яку я можу оцінити навіть на десять з десяти. От дійсно. Мої очікування були дуже низькі, а вийшло зовсім навпаки. Як бачите, зробила нею зовсім легкий макіяж. Якщо хочете побачити щось більш складніше, пишіть про це в коментарі. Дякую за перегляд цього відео. Цьомки-бомки, па-па!